Я живу на небесном взморье, на своем городском семиэтаже. Небо стелется прозрачную волною по веранде, широченной точно отмель. У дверного плещется порога и с рассветом в комнату вплывают крупно за ночь вызревшие звезды, под диван закатываясь, меркнут. Горячее небо плещет время, подымаясь закипевшую волною, с места оно стремительно задвигает милые мне вещи и привычки. День за днем оно о стены бьется перекатом уличного шума. Это про этот кабинет. Ну, тут есть поэты среди нас. І я вас всіх вітаю, бо поети це, як я вважаю, хоча я і художник, не вважаю, що поети то найкращі люди. Бо вони формують наші почуття, вони їх висказують. Потому і на світі все грустить о поеті. Батько дуже пишався, що він трошки грек. Казав, в мене є кров еллінів у мені. А греки вважали, що це особлива поезія, це особливий спосіб сприйняття світу. Є філософія, є наука і третє – поезія. Ну, мені здається, що поезія найкраща. Бо тільки поезія вона може прогнозувати, що буде. Читаєш вірші і дивуєшся, це щось таке дивне, а потім все забувається. І батько, значить, він прожив дуже довге життя все ж таки, хоч і загинув, а не вмер, мов би ще жити. То можна про нього розказати багато, і новели різні, але зараз, як тільки можна розказати, його соціальні стосунки. Це був дуже важкий, важкий період радянський для української літератури. Це ніколи в світі такого не робили з літературою, як 50-ті, 60-ті роки з українськими поетами. Як всіх не вб'єш, як вони вбивали відродження, але ламали потім, ламали. І це все, мені здається, будуть великі дослідження ще цього періоду.
Ну, а поки що можна сказати, просто спогади, як це інколи бувало, коли було «Радугу» вирішили видавати.
Ну, «Радугу» почали видавати у 27-му році, а в 37-му році зрозуміло, чому її закрили. А потім, завдяки Леоніду Миколайовичу, вона поновила своє видання у 49-му році. Він став першим головним редактором, і ми зараз кажемо, що великий в нього вік, але в історії журналу «Райдуга» він наймолодший редактор. Він став головним редактором у 35 років.
О. А я була дуже маленька, але я не знаю чому, а я пам'ятаю, як у нашій хаті, ми тоді жили на першому поверсі, збиралися люди, яких призначили бути в редколегії. І серед них був перший поважний поет Ушаков Ніколай Ніколаєвич, а потім така жінка Тардова, що була з цього під'їзду. Це ті, яких я пам'ятаю. І вони розмовляли все, як робити цей часопис.
Да, до речі, вибачайте, і був ще членом редколегії Леонід Миколайович запросив Віктора Некрасова.
І Віктор.
Він теж 49-го року член редколегії, поки не поїхав вже за кордон.
Ну от, вони всі були, і про що йшла мова, я пам'ятаю. Ну, мені було тоді, мабуть, який рік? 50?
В 49-му році.
А, 49. Ну, я тільки в школу пішов, 7 років було. Ну, і вони, тема була така, на який напрям часопис? Напрям. І батько і сперечав, сперечав, а потім батько каже, є таке російське прислів'я є. Ищем рукавицы, а не за поясом. Він каже, це має бути український журнал, але російською мовою. І все, і так вони вже так і робили. Ну, а потім, от у нас зараз редактор, це вже не часопис, це, як він зветься, альманах.
Ну, ми зараз альманах, але зараз такі часи, що ми більше книжки видаємо, а журнал поки що...
Угу.
Ну, журнал вже «Райдуга» називається.
Ну, розкажіть, будь ласка, це цікаво.
Ну, я хочу цікаве розповісти, ну що, про Леоніда <laughs> Миколайовича, тому що він заснував цей журнал після 37-го року. Зрозуміло, це треба було пояснити, чому цей журнал, який був закритий у 37-му році, чого його поновити. Але все ж таки він цього добився. Правда, у перших номерах не писалося, що журнал виходить з 27-го року. Ця цифра вже з'явилася в прибудову. А до цього не писали, що він у 27-му році був відкритий, а в 37-му році був закритий. Він дійсно запросив, мабуть, найкращих російськомовних письменників у члени редколегії.
І він дивовижна людина чому? Він двічі вступив в одну і ту ж річку. Він 2 роки очолював цей альманах, тоді він, до речі, теж спочатку був альманахом. Потім, да, називався, да.
Радянська Україна
Потім, значить, став головним редактором цього журналу знову ж таки відомий поет Палійчук, відомий тим, що він разом з Твардовським почав писати про воїна Гвоздьова вірші, потім потрапив у госпіталь, а Твардовському якось було незручно писати одному про Гвоздьова, і він придумав Тьоркіна. А потім у 60-му році Леонід Миколайович знову другий раз став головним редактором журналу «Радуга». І це тоді журнал називався «Совєтська Україна», і це якраз Вишеславський запропонував, щоб журнал називався «Райдуга». Тобто назви мінялися кілька разів у журналу. А з 64-го року він вже називається «Радуга». Ну, що я хочу сказати, що <laughs> він був дуже людиною, яка дуже добре відносила до авторів, особливо до молодих авторів. І навіть коли він вже не став головним редактором, співробітники, які вже працювали після нього, намагалися не давати йому рецензії, не просили, щоб він не писав внутрішні рецензії. Чому? Тому що йому давали твір там, ну, на четвірку з мінусом, мабуть, на трійку, а він завжди писав, що в цьому творі є дуже багато цікавого. Якщо автор трошки його переробить, його можна друкувати. І тодішній головний редактор із зам головного редактора казала, ну як це? Це ж все ж таки ще молодий автор, він не дуже пише, а ви тут таку рецензію написали внутрішню, що треба вже друкувати. А він каже, а хто його знає, що може зараз він так пише. Але якщо зараз я напишу, що він поганий поет, може через 2-3 роки він перестане писати вже. А якщо він буде продовжувати писати, то може через 2-3 роки він стане дійсно хорошим поетом. Ну і був дуже веселою людиною. Я згадую, коли у Радугу прийшла якась журналістка, щоб написати про Леоніда Миколайовича, він, звичайно, повів її на цей балкон і каже, оце найбільший балкон у Києві. Під час війни тут стояла наша радянська зенітка і била, значить, по літакам німецьким. І це надрукували. Він потім подзвонив у вечірній Київ, де це надрукували, і каже, так це ж я пошуткував, як зенітку можна на шостий поверх занести? Тобто, і потім, коли він перестав бути, тобто, деякі редактори, після нього було 3 редактори ще у радянські часи, вони якось не дуже любили приходити у журнал «Радуга», тому що вважали, ну що їх там звільнили і все. Він постійно був у нашому журналі.
Приводив і талановитих, звичайно, авторів, поетів, казав, оцього автора точно, ось почитайте, його вірші треба друкувати. Тобто увесь час він був справжнім, спочатку справжнім головним редактором, а потім до кінця свого життя справжнім членом редколегії журналу, який дуже допомагав нашому журналу.
От серед нас Таня, це вона познайомилася з моїм батьком, коли вона була в колисці ще.
Да. Ще в колисці була.
Бо,
Ми по сусідству жили в 72-му номері, мої батьки, тато художник, а мама якби його муза. Вона, до речі, дуже схожа на Ірину Леонідівну. Був загальний такий друг великий Олександр Мілозоров, художник. І тоді, ви знаєте, я дуже ціную своїх батьків, не тому, що це мої батьки, а за те, що це були справжні шестидесятники. Цей дух, він мені передався. І я стала теж літератором, тому що виросла <laughs> на такій поезії. Бачите, ці книжки окреме місце займають в нашій бібліотеці. Мало того, я скажу, зараз моєму сину 42 роки, і він теж перечитав, і йому дуже сподобалась ця поезія, бо вона справжня. Я вам хочу сказати, що мої дитячі такі враження, а вони ж самі сильні, правда? Вони стосуються того, наскільки була це інтелігентна людина. Він ніколи не підвищував голос, він такий був, знаєте, джентльмен в усьому. І коли ми виходили всі ввечері на балкон, тому що це був дом, будинок, там, де були комуналки, звичайні. І виглядали, коли з'явиться наш шановний Леонід Миколайович. А він іще й з Глібом любив дуже гуляти. І взагалі він його так, так, так сильно любив, правда? От я, такі спогади були.
так.
Він дуже вірив, що це обдарована, надзвичайно талановита дитина. Ну, просто коли мова заходила про Гліба, то він дуже багато міг про нього розповідати. І, звичайно, я слідкувала. Ми з Глібом давно не бачилися, але я слідкувала за ним. Мені було цікаво, що ж з цієї надзвичайної людини вийде. А мені мама казала, ти дивись не на Гліба, а на себе, що з тебе вийде. Ну і десь 50 років прийшла до літератури, почала писати, а зараз взагалі до театру пішла. Я дуже люблю і шаную цю сім'ю.
Дякую. Дякую, Танечко.
Це справжні такі, знаєте, інтелігенти. Хоча Леонід Миколайович не народився в Києві, а народився в Миколаєві, але він такий, знаєте, от справжній, справжній інтелігент. І до цього нічого не можна ні додати, ні відняти. Тобто дуже часто його згадую. Хотілося б, звичайно, щоб ми частіше сюди приходили. Тут дуже така приємна атмосфера.
Приходьте, приходьте. Угу.
От, і щоб цей музей працював і дарував натхнення творчим людям.
Ну,
Дякую вам за увагу.
<laughs> Дякую вам. Це Гліб допомагав, а починав робити цю книжку батько. А потім Гліб завершив, і це було видано, але тут не тільки вірші і розповіді, але що він писав українською мовою, але і багато біографічного матеріалу, який батько назвав «Міста та люди, що мене створили». Ну, а зараз ми зробили тільки вірші і видали, бо це дуже мало, там 3 чи 4 в нас залишилось. От ці книжки, прошу, хто хоче мати.
Дуже дякую.
Це як дарунки зараз ще там. У мене є чоловік, і він француз. Тобто частина нашої родини тепер французька. А там дуже поважають ці зв'язки. І от він має племінника. Цей племінник, він навчався на реставратора скульптур у Луврі, до речі, в школі Лувра. Але потім йому не сподобалось, він не хотів бути реставратором і став антикваром. І він у Бордо працює антикваром. От Стелла його знає. А як він одного разу приїхав в Україну, це його вже якось так вразило. Може, це єдина країна, що він бачив, крім Франції, я не знаю. Але він зараз живе тільки Україною. Що там відбувається, яка війна, він більше знає, ніж я, все по карті. Ну, і він, якщо з його в цій справі антикварній щось українське є, то він одразу реагує. І от йому попався скульптор, українець за походженням з міста Миколаєва. Швидко читаю про нього, швиденько. Його звали Гарін В'ячеслав. Він народився у 891 році, багато до революції, у Миколаєві. А потім він був син морського офіцера, ну, Миколаєва. В юності був щось у науці, етнографії займався. Від Харкова, від Харківського музею етнографічного був в експедиціях в Посередній Азії, але і дуже захопився скульптурою. Потім став скульптором. І вчився вже в Греції, в Афінах, скульптурі.
Ну тут революція, і він вже не повертався назад. А з Греції він переїхав не одразу, так була дорога така, і до Франції. І там він жив спочатку в Парижі, а потім місто зветься По. Знаєте таке місто? Хто читав «Три мушкетера», мусить знати. А? Це захід Франції, коло Ла-Маншу. І там в цьому місті По навіть є вулиця його імені. Уявляєте? Він прославився як скульптор по слоновій кістці. І от до цього мого племінника <laughs> французького попадає рельєф такий на слоновій кості. І він каже, бачиш, це ж українці, Україну ніхто не знає. То от тобі, значить, в інтернеті є ця його біографія, Гарін В'ячеслав. Навчався в Харкові, а потім вже поїхав до Франції. Так він мені цей рельєф, цей слонова кістка, все таке. Каже, це для музею в Миколаєві. Дарунок.
Миколаїв для нас багато що значить. І для мене особисто це не тільки моя мала батьківщина, це велике місто з неймовірними і флотськими, і культурними традиціями, але це місто і незламності, і боротьби, і неймовірного протистояння з російською навалою. В Миколаєві не тільки знають прізвище Вишеславських, але Вишеславські багато що зробили для нашого рідного міста. Бо, скажімо, концентраційні табори пройшов рідний брат Леоніда Миколайовича. І велика кількість людей старшого віку ще пам'ятають його як доцента нашого кораблебудівного інституту. І разом із вами ми видали його щоденники про часи перебування. Є в архівах інституту його особова справа Леоніда Миколайовича.
Угу. Так, його брат. Угу.
Ми з ним особисто познайомилися в 99-му році, і абсолютно не випадково, що такі зустрічі у нас відбувалися в Миколаєві з ініціативи Миколаївського земляцтва у Києві. І дуже часто це траплялося на якісь там ювілейні дати, це було завжди помпезно, це було урочисто, це було масштабно. Міський голова Володимир Чайка, принаймні для цього докладав максимум зусиль. І приїжджав і Вишеславський, приїжджали і артисти, і художники, і митці, і не тільки з Києва, з багатьох інших куточків.
І ваш батько був там.
Звичайно, і у нас
Чудовий поет український. Я жив в Миколаєві. Це цікаво.
збереглася дуже прекрасна світлина з нашої урочистої тоді зустрічі з квіткомпанії з крейсера «Україна», який ось-ось мав бути завершеним і реконструйованим, і піти в свої перші, напевно, ходові випробування. Це приблизно той час, коли миколаївці на дурняка відремонтували крейсер, який потім назвуть крейсером Москвою. Потім крейсер «Москва», побудований на стапелях нашого Суднобудівного заводу обстрілював Україну, знищував людей і був знищений миколаївськими ракетниками. Тому для мене особисто ця людина, з якою ми підтримували стосунки, ми бачилися. Він знав про Миколаїв, він бував в нашому місті, проводив творчі вечори, надсилав свої нові книги, запрошував на відкриття, потім уже у вашій особі, у літній будиночок у Коктебелі. Це людина, з якою безпосередньо пов'язана історія нашого міста. Він слідкував за діяльністю нашого інституту, радів тому, що жива філологія, що друкуються журнали, випускаються газети. Цей дарунок, він, звичайно, перейде до обласного краєзнавчого музею, не до моєї домашньої колекції, це точно.
Так.
Там зараз Старофлотські казарми. Цей музей, який фактично створений,
Але мені здається, що можна і художньому музею дати це.
ну, ми ще подумаємо, хто дасть більше ціну і кращі умови для зберігання.
Угу.
Да. Але Старофлотські казарми – це саме те місце, де мав бувати Вишеславський, і не тільки він, але й Агнеса Болтара. Я думаю, і ви там бували багато разів. Це саме зараз там одна з найкращих колекцій.
Ну, так бувало, так. Угу. Та там будинок батька прямо навпроти тих казарм, на той самій великій площі.
Прямо навпроти, да, по діагоналі. А навпроти заводу управління суднобудівного заводу.
Так. Угу.
Да, саме цей музей чи найбільше постраждав у 22-му році, тому що він був обстріляний разом із заводом. Ні вікон, ні дверей, ні даху.
Угу.
Абсолютно нічого там не було, але, слава Богу, відновили. Тому я думаю, що це буде дуже велика і важлива подія.